Час летить дуже швидко. Е, щойно знімав ось про красунчика, чубушника Вєхова пам'ять або жемчуг, точно не скажу. Ось. А зараз я вам розповім про оцей неймовірно красивий чубушник, який називається Помпон. Друзі, ну це реально, це, напевно, найкрасивіше, що можна придумати з мініатюрних сортів. Подивіться, які е, гарнюні, які маленькі, красиві помпончики, дійсно, махрові квіточки, е, пахнуть кремом. А листя такі дуже такі оксамитові, дуже маленькі, такі дуже-дуже красиві. У мене їх два. Один тут росте, другий така півтінь. То він в цьому році трошки мене примерз. Не знаю, що йому, що йому не пішло, що не зайшло, а он, бачиш, падло вже ці попелиці. Ну, попелиці і чубушники – це два нероздільних супутника по життю. А, максимально, як я бачив, цей кущ, він був десь близько півтора метра. Дуже-дуже-дуже гарний, незвичайний. Подивіться, які красиві квіти. Ну це, друзі, щось з чимось. Це просто а, краса, яку дуже важко передати через відео, навіть словами і фото. Ну, капець, просто не така е, милота милот. <laughs> Бачите, там такими скупченими квіточками, там їх цілі конгломерати, дуже багато їх. Е, він охоче дає е, прикореневу, е, прикореневі паростки. Ось, а, такий ось, бачите, симпатичненько пішов він, потрошку тут треба звільняти йому територію, тому що, а, того, що він хоче рости трошки розповідатися, і це насправді дуже в моїх інтересах. Це, бачите, в мене ще таблички, де я підписував, кого як звати, коли тільки позаводив їх, тепер вже пам'ятаю, навіть вночі розбуди мене, я скажу, хто ти такий, <laughs> так? Моє сонечко таке дуже красивий, пахучий, запах такий, якась пожежа, що це, чуєте? Дуже пахучий, дуже незвичайний, його можна навіть вирощувати в горщиках, тому е, ті, хто живуть по квартирах, друзі, зверніть увагу. Ось, бачите, такі у нього кремові бутончики, такі гарненькі, листячко такі дуже-дуже-дуже симпатичні. Друзі, я кажу, якщо ви його побачите в житті, ви однозначно закохаєтесь. Е, час від часу бувають в мене в продажу, тому пишіть. Штука не дешева, але вона того варта. Пока-пока, цьом-цьом.